Черговий звіт громадського антикорупційного комітету при Івано-Франківській облдержадміністрації. Його очільник Василь Тинкован каже, комітет є арбітром між владою, правоохоронцями, судом та бізнесом і не дає жодного шансу для корупції на Прикарпатті. Комітет має широкі права, зокрема, здійснює громадський контроль за діями посадовців, належним виконанням ними своїх службових обов'язків, дотриманням вимог чинного законодавства. Структура працює з вересня місяця. Відтак вже зафіксовано чимало корупційних діянь, особливо в сфері будівництва. До прикладу, в Івано-Франківську на одній з центральних вулиць підвальні приміщення житлового будинку перепрофілювали на об'єкт громадського харчування без згоди самих мешканців багатоповерхівки.
Івано-Франківський міськвиконком дав відповідь, що він на будівництво дозволів не давав, а давав лише на проєктно-пошукові роботи. А в кінці кінців, хто ж винуватий? І нема винуватих. Всі дали дозвіл, але кожен по частині. Але такого, щоб уже в кінці спитати, чому ж так сталося, як могли не спитати громадян і провести такі от роботи.
Куди не кинеш оком, всюди незаконна забудова, казав Василь Пантелійович. Оце ми прослідкували кілька варіантів, всюди виконком дає відповідь, що він дає дозвіл тільки на проєктно-пошукові роботи. Добре, як тоді виготовляється проєктно-кошторисна документація? Хто її погоджує? Як йде дозвіл на будівництво? Як починається будівництво? Хто це робить? Як здається об'єкт експлуатації? А виконком має ряд структур, які ці питання вирішують чи погоджують.
Чимало порушень виявив комітет в роботі виконавчої служби, реагуванні міліції на звернення громадян та в земельних відносинах. Представники комітету заявляють, корупційна діяльність зафіксована не лише в обласному центрі Прикарпаття, а й в районах області. Нині в комітеті майже три десятка людей. Деякі зізнаються, їхня робота балансує на грані закону та громадської думки.
Ознаки корупції мають чітку, чіткі межі. І якщо людина звертається з скаргою, що її не задовольнили, то це ж не корупція. І втягуватися, напевно, ці питання, може, нам і не потрібно, бо це не наша функція. А наша функція там, де є ознаки корупції. Якщо дійсно ці дії підрозумівають, під, робляться для того, щоб створити ситуацію корупційну, то ми можемо це розглядати і усувати.
Представники комітету заявляють, їхній роботі можуть посприяти і самі громадяни. Кожного другого понеділка та третьої п'ятниці місяця працює громадська приймальня. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.